Вітаю, дорогі друзі! З вами Центр медієвістичних студій і знову я, Мирослав Волощук. Безперечно, у знавців історії російське повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року викликає певні асоціації не тільки з Другою світовою війною. Гасло «Можем повторить» апелює насамперед до монгольського вторгнення середини тринадцятого століття, після чого наші землі на понад сотню років опинилися під пресингом номадів, а також остаточно втратили династійну стійкість та еклезіальну цілісність. До першої появи цієї групи кочівників у приазовських і причорноморських степах на початку двадцятих років тринадцятого століття сусідні держави століттями комунікували з кочовим світом. Однак після проникнення до Дунайської низовини на межі дев'ятого-десятого століть мадярів ніхто настільки сильно їх не турбував. Інформація про монголів та їхнього очільника Тимучина Чингісхана надходила до Європи у різний спосіб. Через учасників хрестових походів, купців, а після тисяча двісті двадцять другого — тисяча двісті двадцять третього років від безпосередніх свідків їхньої появи на Північному Кавказі і у Приазов'ї. Розгроми монголами аланів, половців і об'єднаного з ними великого війська князів Русі на річці Калці тисяча двісті двадцять третього року, здається, не загрожували катастрофічними наслідками. Однак за не цілих півтора десятка років номади появилися знову. На той час підвладна їм велетенська територія сягала від північних провінцій Китаю до Кавказу. Знаменитий Великий шовковий шлях поступово переходив під їхній цілковитий контроль. Нащадки Чингісхана ж і не думали зупинятись на досягнутому. Планування їхнього наступного походу, який захопив майже всі землі Русі, передбачало спустошення якомога більшої кількості країн християнської Європи. Імовірно, монголи планували знищити Угорське королівство та опанувати паннонські степи, як це свого часу у п'ятому столітті зробили гуни. Із переважаючими технологіями облоги і штурму міст, при височенній дисципліні, під страхом смертної кари за втечу з поля бою монгольські війська на чолі із онуком Чингісхана Бату, а фактично керував операціями полководець Субедей, кількома хвилями упродовж тисяча двісті тридцять сьомого — тридцять восьмого, тисяча двісті тридцять восьмого — тридцять дев'ятого, тисяча двісті тридцять дев'ятого — сорокового та тисяча двісті сорок першого — сорок другого років, переважно пізньої осені ранньої весни, вогняним валом пройшлися землями руських князів. Майже всі великі резиденційні міста – Рязань, Владимир на Клязьмі, Переяслав, Чернігів, Київ, Волинський Володимир, Берестя та інші були взяті і пограбовані. Точно уникнули цієї долі Новгород, Смоленськ, Псков, Турів, Пінськ та, можливо, Галич.
Частина князів, які чинили опір, загинула, таких не менше двох десятків. Деякі пішли на співпрацю із кочівниками, деталі якої досі предмет гострих дискусій. Інші разом із сім'ями втікали на захід, не підозрюючи, чи трапиться нагода повернутися додому. Імовірно, під час облоги Києва разом із тисячами містян загинув також митрополит Йосиф Перший. Схожа доля спіткала вищий церковний клір в інших єпархіальних центрах, тому незабаром постало питання не лише про висвячення нового очільника Руської церкви, а про нові умови її функціонування під владою чингізидів. Усе це надзвичайно дестабілізувало і так непросту ситуацію у міжкнязівських стосунках та відносинах із найближчими сусідами. Справа в тому, що номади у ході останньої атаки на країни Європи тисяча двісті сорок першого — сорок другого років не зупинилися на плюндруванні Русі. Як і планувалося, вони розбили військо Бели четвертого, завдавши нищівних збитків Угорському королівству, малопольським і сілезьким володінням Пястів, Моравії, Сербії, Боснії, Другому Болгарському царству, лише ближче до тисяча двісті сорок третього року повернувшись у причорноморські степи. Однак біди європейських династій на цьому не закінчилися, на відміну від половців, які здебільшого упродовж одинадцятого, першої чверті тринадцятого століття не покидали своїх кочовищ, та лише подекуди вдавалося до грабіжницьких вторгнень у сусідні землі, монголи вирішили взяти завойоване під сталевий контроль. Починаючи з тисяча двісті сорок третього року уцілілі князі були змушені прибути до Сараю, нової столиці хана Бату, та засвідчити йому свою покору. Чингізиди на понад сотню років перетворилися на сюзеренів цих завойованих земель. Усі людські та матеріальні ресурси тепер могли бути ними використані і активно використовувалися для досягнення цілей в інших європейських країнах, про що там чудово знали. Упокорені землі після монгольського вторгнення виглядали жахливо. Йшлося не лише про спалені і пограбовані колись багаті міста. Велика кількість населення покинула свої насиджені місця і вже більше ніколи сюди не поверталася. Абсолютно схожа ситуація, до прикладу, із дві тисячі двадцять другим роком. На певний час тоді була зруйнована церковна вертикаль. Як відомо, саме цього домагається ворог і зараз, бо Томос Православній церкві України один із найбільших для нього подразників. Апокаліптичні настрої, які відчувалися у тогочасних текстах, дійсно виглядали цілком реалістичними. Попри наміри частини князів, наприклад, Романовичів, все-таки чинити опір до організації повномасштабного хрестового походу проти номадів у тринадцятому столітті так ніколи й не дійшло. Натомість наміри князя Данила зблизитися на цьому тлі з папою Інокентієм четвертим.
Дорогочинська коронація наприкінці тисяча двісті п'ятдесят третього року і спроба подальшої інституалізації королівства Русі були швидко зупинені монгольськими контрдіями. Держава Романовичів за наступників короля Русі Данила потрапила під ще сильніший пресинг номадів, а князі були змушені долучатися до їхніх зовнішньополітичних ініціатив проти Угорського королівства, Литви, володінь Пястів і так далі. Це до певної міри убезпечувало конкретно їхні землі від біди, але не додавало бонусів у стосунках зі своїми західними сусідами. Проте, на відміну від Владимиро-Суздальських володарів, нащадки Данила Романовича принаймні час від часу робили спроби позбутися тягара монгольського домінування. Ті ж цілковито визнали протекторат чингізидів, цивілізаційно крок за кроком інтегрувавшись у геть інший світ. Поступово зміни у стосунку європейських володарів до монгольської загрози почали вимальовуватися від початку чотирнадцятого століття. Періодичні внутрішньополітичні катаклізми, що мали місце у державі чингізидів, послаблювали їх контроль над віддаленими географічно землями. Не могли особливо номади дотягнутися до володінь литовських князів. Ті активно нарощували свій вплив за рахунок тісної співпраці з мазовецькими пястами і волинськими Романовичами, а бойовий досвід гартували у постійних війнах з Тевтонським орденом. Поступово ще з другої половини тринадцятого століття спостерігалися окремі ознаки трансляції імперії з держави королів Русі саме у напрямку Литви. Місцевий найавторитетніший князь Гедимін відтак зумів у першій половині чотирнадцятого століття за різних умов і обставин розширити свій вплив на Полоцьку, Мінську, Берестейську, Турівську та інші землі за рахунок матримоніальних угод. Із нащадками короля Данила литовські еліти могли претендувати на інші ключові центри Волинської землі та навіть часом кидали оком на Галицьку. Із загибеллю Гедиміна тисяча триста сорок першого року один із його синів, Ольгерд, в тисяча триста шістдесят другому завдав поразки на Синіх водах трьом татарським воєначальникам, зумівши включити до складу своїх володінь Київську і Подільську землі. Саме ця подія підсумувала понад столітнє монгольське домінування над здобутими упродовж тисяча двісті тридцять дев'ятого — тисяча двісті сорок другим роками землями Русі, політичне і еклезіальне тіло яких тепер змінилося до непізнаваності. За Кужелем, як Гедиміновичі, так і вихідці з їхньої родини на престолі Польщі, Ягеллони, були тісно пов'язані з Романовичами. Однак, все-таки це не були князі Русі у чистому вигляді. Вони чимало запозичили у своїх попередників, від предметів матеріальної культури до офіційної мови діловодства, інтелектуальних надбань і титулів.
Заснували навіть окрему православну митрополію у Новогрудку, і це за наявності релокованої до Владимира на Клязьмі, а згодом Москви під протекторатом Чингізідів Київської митрополії та спробами Романовичів закласти Галицьку. Ну і всіляко конкурували з московськими великими князями за право першості на києво-руську спадщину. Однак наслідки Кревської та усіх наступних укладених із королями Польщі уній поступово змаргіналізували руський складник у їхній державі. Ми усі мусимо зробити висновки із цього історичного минулого, яке практично у кожному своєму сюжеті апелює до аналогічних загроз сьогодення. Але віримо, що з нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога обов'язково буде за нами, тому слава Україні!